Добрий день, шановні батьки! Пропоную вам сьогодні поговорити на тему, як діяти, коли твої цінності підривають. Перше, необхідно зрозуміти свої почуття. Спочатку потрібно чітко усвідомити, які цінності порушили. Це допоможе вам краще виразити себе, якщо виникне потреба у розмові. Друге, відреагуйте спокійно. Перш ніж діяти, зробіть паузу, щоб зберегти спокій. Емоційна реакція може погіршити ситуацію і знизити вашу здатність донести свою позицію. Третє. Оцініть ситуацію. Подумайте, чи варто обговорювати ситуацію, що призвела до порушення ваших цінностей. Якщо це було ненавмисно, можливо, достатньо внутрішнього вибачення чи дистанціювання. Четверте. Висловіть свої почуття. Якщо ситуація вимагає обговорення, поясніть, як саме ви почуваєтесь. Сформулюйте це у формі «я» повідомлень, наприклад, «я почуваюся недооціненим коли». П'яте. Встановіть кордони. Дайте зрозуміти, що порушення ваших цінностей є для вас неприйнятним. Поставте особисті кордони і повідомте, як ви хочете, щоб до вас ставилися у майбутньому. Шосте. Пам'ятайте про свої цінності. Пам'ятайте, що ваші цінності є основою вашого життя. Дотримуйтеся їх, навіть якщо інші не розділяють ці погляди. Це зміцнить внутрішню впевненість. Дякую вам за увагу.